Вітаю! Мене звати Зоя Мамонтова. Я завідувачка відділення моніторингу факторів навколишнього середовища Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Сьогодні у рубриці «Варто знати» говоритимемо про тютюнопаління, про його вплив на організм людини і чому, якщо у вас вже є ця шкідлива звичка, її потрібно позбуватися.
Міжнародний день відмови від паління існує з 1977 року. З'явився з ініціативи Американського онкологічного товариства і щороку відзначається у третій четвер листопада. У 2023 році він припадає на 16 число.
Антитютюнові норми, які набули чинності 11 липня ще минулого року, покликані захистити здоров'я українців. Також кожна людина в Україні має право на бездимне середовище. Заборона куріння у людних місцях – це не обмежує людських прав, а навпаки захищає їх здоров'я, тому що пасивне куріння є не менш шкідливим, ніж активне, і досить небезпечним.
Якщо ви стали свідками порушення права на вільне від тютюнового диму повітря, повідомте через сервіс Центру громадського здоров'я або ж Держпродспоживслужби.
Факторів, які сприяють і початку паління, і його тривалості, є декілька. Зупинюся на кількох із них. І перший фактор – це психологічний або емоційний. Це, так би мовити, приєднання людини до певного ритуалу під назвою паління. Другий фактор – фізичний. І тут уже мова йде до звикання людини до самого процесу. Чому звикання? Тому що нікотин все-таки викликає певну залежність від нього. І ще один фактор пов'язаний із соціальним оточенням. Якщо це домашні умови, то це вплив і відношення до самого процесу батьків. Під час навчання чи трудової діяльності на людину впливає оточення, друзі, колеги, які теж мають вплив і тиск з їх боку. Якщо мова йде про підлітків, то тут уже йде наслідування крутих дорослих. А зазвичай людина починає палити саме у підлітковому віці, це 15-17 років.
Регулярне куріння зменшує очікувану тривалість життя на 4,7 років, коментує Асоціація дієтологів України, посилаючись на дослідження, проведене дослідними інститутами США та Канади. За даними Державного центру контролю і попередження захворювань в США, середньостатистичний курець живе на 13-14 років менше, а кожна викурена сигарета зменшує тривалість життя на 5 хвилин 30 секунд.
Що варто знати про вміст цигарки? Цигарка містить дуже багато хімічних речовин. Всі їх перерахувати просто неможливо, тому що вчені їх нараховують понад 1000. Але такі основні із них, як нікотин, бензопірен, а також радіоактивний ізотоп полонію 210. Якщо курець набирає в рот дим, а потім його пропускає через білу серветку, то на серветці залишається темна пляма. І це є не що інше, як тютюновий дьоготь, який містить ці шкідливі речовини, які викликають згодом онкологічні захворювання. Також тютюнопаління є одним із поведінкових факторів ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Зараз серед підлітків 15-17 років дуже поширена нова тенденція – це вживання електронних сигарет та вейпів. І існує така хибна думка серед молоді, що вони є зовсім не шкідливими. Але ця думка неправильна, тому що ці пристрої не менш шкідливі, ніж звичайні цигарки. Рідина для вейпів містить солі важких металів, свинець, хром, нікель, а також марганець. І це все є канцерогени. І їх концентрація при нагріванні збільшується у рази. Активний курець видихає ці шкідливі речовини, а пасивний їх вдихає, цим самим наносячи шкоду своєму здоров'ю. Але не все так погано. У суспільстві вже намітились і позитивні тенденції. Зокрема, понад 60% курців хочуть позбутися цієї залежності, а 40% наразі намагаються кинути палити. Відмовитися від паління може кожен, допоки ця шкідлива звичка не стала залежністю, тому що тоді вже потрібна допомога фахівця. І не потрібно соромитися звертатися до сімейного лікаря, а якщо це потрібно, і до нарколога чи до психотерапевта, тому що лікарі завжди допоможуть.
Перед тим, як кинути палити, потрібно скласти план, потрібно чітко собі усвідомити, чого ми хочемо добитися, визначити якусь окрему дату, наприклад, свій день народження, до якого я хочу досягнути цілі, кинути палити. Але головна тут ціль повинна бути зберегти своє здоров'я, тому що здоров'я людини є її найвищою цінністю. Немало важливо є фінансова складова відіграє роль, тому що кожна пачка цигарок коштує біля сотні гривень, і якщо не палити, то уявіть собі, скільки ви можете зекономити на цьому і повернути гроші до сімейного бюджету. Що потрібно робити, якщо, вставши вранці, дуже рука тягнеться за цигаркою, хочеться курити? Тут можуть допомогти дихальні вправи, які потрібно робити кілька хвилин. Також можна відволіктися, збільшуючи фізичну активність, рухову активність, записатися до тренажерної зали або зайнятися ранковою пробіжкою чи просто скандинавською ходьбою. Якщо ви зараз знаходитесь в цей час на роботі, то замість чергового перекуру візьміть краще цукерку, льодяник або з'їжте фрукт будь-який. Це вам допоможе і поповнить організм необхідними вітамінами. А щоб руки не тягнулися до шкідливого, придбайте собі кульку антистрес або еспандер. Долучайтеся до фізичної активності, живіть здорово і будьте прикладом для оточення. Якщо ви ще дотепер не полишили цю шкідливу звичку, то час зробити це саме зараз. Бережіть себе і своїх близьких, і будьте здорові!